Доброго дня! Сьогодні розглядаємо, як забудовнику створити інтерактивний фасад в G plus C R M. Інтерактивний фасад, зараз я демонструю його на екрані, надає можливість потенційним покупцям нерухомості графічним способом, візуальним способом обрати об'єкт нерухомості. В свою чергу це надає краще розуміння майбутньої нерухомості, надає можливість більш зручно підібрати об'єкт нерухомості, ознайомитися з характеристиками майбутнього об'єкту і, звісно, покращує лідогенерацію, оскільки заявки, які ви як забудовник отримуєте на бронювання об'єктів нерухомості, відповідно більш цільові. Розглянемо, як саме створити інтерактивний фасад. Відповідно, зараз ми бачимо, що інтерактивний фасад для даного будинку створено. Відтворимо в C R M процес створення даного інтерактивного фасаду. Для цього відкриваємо функціонал розмітки корпусів, який знаходиться в функціоналі шахматки, та натискаємо «Додати рендер». Додаємо головний рендер об'єкту нерухомості, завантажуючи його в C R M-систему. Для цього я обираю рендер демонстраційного об'єкту нерухомості одного з наших клієнтів, і система автоматично створює відповідну розмітку та дає функціонал для вибору, а саме розмітки, видалення та масштабування. Якщо генплан забудови або фасад більший, це може бути зручним. Отже, ми бачимо, що даний рендер складається з двох будинків. Один будинок і другий будинок. Відповідно, дані будинки в даному випадку називатимемо чергами. У випадку вашої роботи ви можете називати їх будь-яким способом. Для прикладу, це черга один, а це черга два. Черга два і черга один. Для цього розмітимо даний будинок як чергу два, а даний будинок як чергу один. Пріоритет розмітки значення немає. Спочатку обираємо безпосередньо межі будинку. Бачимо, що даний корпус, дана черга вже розмічена. Відповідно, назвемо її як черга два. Не будемо зараз проводити розмітку поверхів, а перейдемо безпосередньо до розмітки другого будинку. Для цього ще раз переглянемо, що в нас черга два вже розмічена по кордонах, а чергу один зараз будемо розмічати. Відповідно, задаємо нові кордони для нового будинку, нові межі. Бачимо, що створено виділено червоним кольором нового корпусу, який є чергою один. Таким чином, вже створено два інтерактивних елементи, які можна вибрати. Це черга два і черга один. Зараз розмітимо поверх. Для того, щоб розмітити поверх, достатньо обрати будинок, в якому ми бажаємо розмітити поверхи, та натиснути кнопку «Розмітити поверх». Тепер ми бачимо, що нам доступна розмітка поверхів. Для цього масштабуємо наше зображення рендеру, натиснемо на функціонал розмітки та оберемо поверх. Для прикладу, це наш перший поверх.
Обираємо його кордони, поєднуємо і прив'язуємо поверх перший. Таким чином продовжуємо до розмітки всього будинку. Ми завершили інтерактивну розмітку обраного будинку. Зараз бачимо, що поверхи на обраному фасаді є інтерактивними, тобто кожен поверх окремо розмічено, і тепер можна відповідно переконатися в коректності розмітки. Бачимо, що при виборі об'єктів нерухомості підв'язані правильні поверхи до обраних секцій. І, відповідно, інтерактивний фасад створено без залучення програмістів в візуальному редакторі сі ар ем-системи G плюс C R M. Аналогічним чином можна вчинити з сусіднім будинком. Для цього достатньо продовжити ту саму операцію, зробити розмітку. Я залишу відео без коментарів, яким чином працює розмітка, щоб можна було переглянути детальніше даний функціонал. Зараз збережемо інтерактивну розмітку. І, відповідно, тепер, коли ми відкриємо інструмент перегляду в сі ар ем правильності розмітки, нам буде доступний даний фасад як інтерактивний. Давайте це і зробимо. Отже, відкриваємо функціонал розмітки корпусів. Тут є додаткові налаштування, про які я розповім детальніше. Зараз нас цікавить інструмент перегляду підбору квартир. Бачимо, що в нас завантажився демонстраційний фасад, який одразу інтерактивний. Відповідно, оскільки дані, які є в шахматці, відображені як продані, тобто на жодному поверсі не вказані об'єкти нерухомості, то інтерактивний фасад в вікні підсказці показує, що вільних об'єктів нерухомості немає. Проте об'єкт нерухомості даного житлового комплексу, даної новобудови інтерактивний, і ми можемо вже представити даний функціонал для клієнтів, для агенцій, для партнерів і безпосередньо вмонтувати на сайт забудовника.
Які переваги надає даний функціонал? Очевидно, що це економія часу та коштів, оскільки не потрібно залучати програмістів для створення інтерактивних фасадів. Все можна зробити самостійно, безпосередньо в графічному інструменті. По-друге, це можливість пришвидшити запуск проекту. Якщо вам швидко потрібно стартувати продажі об'єкту нерухомості і надати сайт для потенційних клієнтів, де вони зможуть вибрати квартиру або інший об'єкт нерухомості, ви можете це швидко зробити, використовуючи підручні матеріали маркетингові, такі як інтерактивний фасад, безпосередньо фотографія фасаду, план поверху і так далі. Відповідно, це також пришвидшує можливості для старту. Очевидно, що ви надаєте таким чином, як забудовник, кращий користувацький досвід, візуальний досвід для потенційних покупців нерухомості, оскільки коли покупці нерухомості обирають нерухомість на вашому сайті, вони можуть підібрати той об'єкт нерухомості, який відповідає їхнім показникам, запитам, і відповідно залишити вам заявку. Як правило, це збільшує продажі, оскільки такі звернення, такі ліди, така покращена лідогенерація більш імовірно конвертуються в продаж, тобто з більшою конверсією відбувається конверсія від ліда в продаж. Очевидно також, що для онлайн-продажів і для тих клієнтів, які не можуть відвідати об'єкт нерухомості особисто, зручним буде отримати покращений користувацький досвід і проаналізувати об'єкт нерухомості, отримати уявлення про те, як виглядатиме завершений об'єкт нерухомості, використовуючи графічний елемент, візуальний інтерактивний елемент від G плюс. Більш детально про те, як розмітити поверх, я розповідаю в наступному відео. Зараз ми бачимо, що даний поверх також інтерактивний з відповідними інструкціями, вказівками про те, що даний об'єкт нерухомості проданий, заброньований і так далі. Відповідно про те, як створити розмітку для поверху, щоб з інтерактивного фасаду одразу відкривати об'єкт нерухомості на певному поверсі, я розповідаю в наступному відео. Рекомендую переглянути це відео. Посилання є в описі до даної відеоінструкції і також в рекомендованих до даного відео на екрані. Підписуйтесь на канал G plus крапка com крапка U A, ставте ваші вподобайки, підтримуйте український експертний ай ті софт для забудовників. До зустрічі в наступному відео.